Привіт, я Ліза, і мені 9. 24 лютого в моїй прекрасній країні почалася війна, яка, на жаль, триває й досі. Але я вірю в наших воїнів, бо вони сильні, сміливі, відважні та нездоланні. Наша армія – це не армія війни, це армія перемоги та свободи. Слава воїнам! Слава Україні!
Чому ми віримо в наших українських воїнів? Тому що правда на нашому боці. І наші воїни захищають свою землю і територію. У них є те, чого не купиш за гроші. Це патріотизм і хоробрість. Вони готові зробити все заради того, щоб ми жили. Наш дух незламний, а наша віра непереможна. І тому ми віримо в наших українських супергероїв. Слава Україні!
Я впевнена в українських воїнах, бо вони обороняють рідну землю задля свободи та безпечного майбутнього. Героям слава!
Наші українські воїни – це символ надлюдської стійкості і відважності. Вони мужньо боронять нашу неньку Україну від ворогів, ризикуючи власним життям. Я впевнений в них, бо вони справжні герої.
Наші воїни – це щит, за яким ми почуваємося у безпеці. Наші воїни незламні, безстрашні і взагалі найкращі. Дякую нашим захисникам. Слава Україні! Героям слава!
Українські воїни – це сила, українські воїни – це міць. Це опора нашої держави. Захищають Україну, коли сирену чують, ЗСУ працює. Слава героям! Україні слава!
Ми віримо в наших захисників, бо вони сильні і сміливі. Сильні, то що вони можуть долати любого ворога, а сміливі, то що не кожен зможе тримати автомат в своїх руках та воювати. Я хочу їм побажати здоров'я і щоб вони вернулися до своєї оселі з перемогою. І я хочу їм дуже-дуже подякувати за все, що вони роблять, за те, що вони оберігають Україну від небезпеки.
Наші воїни впевнено крокують до перемоги. Вони мужні, незламні, добрі, як справжні супергерої. Тому я вірю і поважаю у Збройні Сили України.
Наші воїни сильні і мужні.
На своїй рідній землі вони оберігають і захищають те, що справді цінують і люблять. Дякую вам за спокійні дні і ночі.
Наші воїни справжні українці, патріоти своєї держави. Це сильні, мужні і сміливі люди, які віддають своє життя за свободу і незалежність України.
Я вірю в українських воїнів, тому що вони захищають нашу рідну землю. За нами правда, і ми переможемо.
Слава воїнам ЗСУ, наші воїни відважні та сміливі. Вони нас захищають від ворога та дарують нам мир. Слава вільній Україні!
Чому ми віримо у наших українських військових? Тому що вони нас захищають, нас люблять і вони хочуть зробити все для нас.
Привіт! Сьогодні я хочу привітати наших воїнів з Днем Козацтва. Бажаю їм щастя, міцного здоров'я та хай вони швидше повертаються до своїх домівок.
Ми віримо в наших воїнів, бо вони сильні і незламні, і ми разом прийдемо до перемоги. Слава Україні!
Ми віримо в українських воїнів, тому що ми знаємо, що вони сильні, захистять нас від ворога. Вони завжди готові нас захистити, навіть пожертвуючи своїм життям.
Я довіряю українським воїнам, тому що вони сильні, мужні, відважні. Дякую їм за все.
Ми віримо у свої війська, тому що вони мужні та професійні, оскільки вони захищають нас та здобувають перемогу кожного дня. Дякую вам!